Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо гідравлічний домкрат від компанії YATO на 20 тонн домкрат. Артикул даного домкрату YT-17007. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться ручка металева. Ось такий має вигляд. Інструкція з гарантійним талоном. І сам домкрат. Домкрат доволі тяжкий, повністю в металевому корпусі. Є також металевий упор в даному домкраті. Всередині використовується мастило, тому потрібно бути обережним і транспортувати домкрат виключно в вертикальному положенні, щоб мастило не витікло. Мінімальна висота підхвату в даному домкраті 242 мм, максимальна висота підйому 452 мм. Щоб почати працювати з домкратом, у нас в нижній частині є фіксатор, який потрібно провернути до кінця вправо. Вставляємо ручку і починаємо прокачувати. Бачимо, шток підіймається. Для того, щоб шток опустити, ми фіксатор провертаємо вліво і під вагою шток у нас опускається. Все доволі просто працює. При купівлі на даний домкрат також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.